Господи Ісусе Христе, Царю слави, смиренний у страстях і могутній у воскресінні, переможцю смерти й ада, Ти виповнив перемогою над смертю і своїм воскресінням те, що пообіцяв у пророчих писаннях. І тому всі духи небесних воїнств і круг цілої землі поклоняються Тобі з невимовною радістю та втіхою і прославляють Тебе, воскреслого, а пекельні власті зі страху дрижать перед Тобою. Ми, покірні слуги Твоєї величності, святкуючи побожно й однодушно пам'ять Твого славного Воскресення, стаємо всі перед Тобою та, згадуючи Твою любов до нас, проливаємо сльози радости. Поглянь, просимо Тебе, на наше смирення і вчини, щоб ми, очищені від скверни наших гріхів, Твоїм воскресінням, воскресли в Тобі та були достойними живитися плодами Твоїх страждань і Твого з мертвих восстання. Слава Тобі, Боже, що живеш і царюєш на віки віків. Амінь.